Минулого року вперше приготувала паску за оригінальним рецептом під назвою крафін. Всім дуже сподобалось. Цьогоріч хочу поділитись цим рецептом із вами. Отже, традиційно, перш за все, приготуємо опару. До теплого молока додаємо столову ложку цукру із загальної кількості. Усі інгредієнти будуть написані під рецептом. І приблизно таку ж ложку дріжджів. Я взяла сухі дріжджі, вони мене ніколи не підводять, а ви вже орієнтуєтеся по власному вподобанню. Все це ретельно перемішуємо і залишимо на хвилин 5-7, аби опара трошки підійшла. Поки опара в нас підростає, зробимо наше тісто. Отже, збиваємо одне ціле яйце. Я завжди беру домашні яйця, адже там жовток просто як сонечко. І туди ж додаємо ще 2 жовтки. Туди ж всипаємо решту нашого цукру і дрібку солі. І все це будемо збивати в пишну піну за допомогою міксера. В окрему миску просіюємо борошном, але не усе. Будемо помаленьку потім ще додавати. Сюди ж вливаємо наші дріжджі. Погляньте, як вони гарно підійшли за цей час. І сюди ж виливаємо наші збиті яйця. До цієї ж маси всипаємо цедру апельсина, цедру лимона, апельсиновий сік з цього ж апельсину, з якого ви цедру щойно знімали, і мед. Це приблизно столова ложка в мене натурального меду. І усе це ретельно будемо замішувати. Ось так, не поспішаючи, і з гарним настроєм і думками, адже пасочка печеться лише так. Смачно тут! Висипаємо усе наше вже борошно і будемо замішувати руками. Додаємо до тіста ще розтоплене масло і ще кілька крапельок якоїсь есенції. Можете додати апельсинової чи ванільної. Я апельсинову зазвичай додаю, вона додасть ще більшого смаку. І продовжуємо перемішувати. На цьому етапі ми бачимо, що тісто ще доволі гливке, тож додаємо ще декілька ложечок борошна.
І продовжуємо замішувати. Ось погляньте, на цьому етапі тісто ще доволі гливке, але я не рекомендую вже додати борошна. Будемо його продовжувати вмішувати вже на поверхні. І чим довше ви вимішуєте, тим тісто ставатиме менш гливким, адже коли ви додасте ще борошна, воно буде досить забитим і не таким потім пишним. Тож рекомендую просто ще декілька хвилин його вимішати на поверхні. Тісто я вимішувала приблизно хвилин 15. Ось погляньте, воно вже практично не липне ні до рук, ні до нашої поверхні. Проте мені все ж таки довелося ще трішки його підсипати борошном. Вимішане тісто я трішки змастила олією, так само змастила олією нашу миску, де ми будемо його класти, і ось так опускаємо. І накриваємо наше тісто харчовою плівкою і відправляємо тісто в тепле місце приблизно на 1 годину. Смачно тут! Подивіться, як гарно в мене підійшло тісто, щоправда, воно наростало години зо дві, тому що в хаті не є так тепло. Якщо ви хочете добитись швидшого результату, можна запхати його в духовку і вімкнути невеличку температуру. Отже, тепер я змастила трішечки олією руки і буду його так легенько підтискати і виймати із миски. Ось так воно в мене аж говорить. Все в таких пуп'янках, бачите, як гарно. Викладаємо його на дощечку і розділяємо на дві частини. Ось, кожну з яких ось так акуратно підминаємо. Ось, і другу. І залишаємо ще відпочити під плівкою, знову ж таки, на хвилин 5. Тепер починається найцікавіше. Із наших колобочків будемо формувати пасочки. Кожен із них будемо розкатувати якнайтонше. Ось погляньте, те тісто буквально воно тріскається всередині, все бульбашками. Дуже приємно з ним працювати. І зараз будемо його розкачувати каталкою. Ось так можна трішки все ж таки підсипати, щоб нам було зручніше. І розкатуємо якнайтонший пласт. Ось подивіться, як тоненько ми розкачали, воно аж просвітлюється, так і потрібно. І тепер розтопленим маслом будемо отак зверху змазувати ретельно по всій площині тіста.
Цьогоріч я вирішила поекспериментувати і додати до тіста ще пісочну крихту. Її зробити досить легко. Додаєте сюди 60 грамів цукру, 60 грамів борошна і 30 грамів масла. Це все отак перетираєте в таку крихту і нею будемо посипати зверху на масло наш пласт з тістом. Ось так. Ця пісочна крихта додасть нашій пасці такого незвичного смаку. Ось так щедро все посипаємо по всій площі. Для наповнення я сьогодні буду використовувати цукати і родзинки по 100 грам. Розподіляємо половину, беремо на цей пласт і пам'ятаємо, що в нас є ще один, тож все ділимо навпіл. І родзинки. Можна дати більше, можна дати менше, можна додати сушені чи в'ялені вишні, журавлину, що вам більше до смаку. Ось так щедро посипаємо, аби наша пасочка була надзвичайно соковитою і запашною. І тепер будемо тісто скручувати у рулетик. Ось так акуратно, можна так навіть трошки натягуючи. Готовий рулетик ми будемо накривати харчовою плівкою і будемо працювати із наступним нашим рулетом. Все робимо ідентично.
Смачно тут.
Ось я сформувала вже другий рулет, я його буду класти під плівку. Бачите, цей у нас вже трішечки збільшився в об'ємі. А цей, що я перший раз згорнула, буду із нього зараз формувати пасочки. А цей натомість накриваю плівкою. Беремо гострий ніж і будемо розрізати наш рулет. Ось так акуратно, не поспішаючи, аби не зруйнувати структуру нашого рулета. І тепер формуємо нашу пасочку. Ось так, спочатку формуємо дно, вивертаємо, аби розріз було видно, все гарно. І тепер гарненько викладаємо вершечок пасочки. Подивіться, яка красива вона у нас вийшла.
І тепер перекладаємо наші пасочки у форму акуратно, аби не зруйнувати їхню гарну форму. Уже у формочках відправляємо наші пасочки у тепле місце, знову підрухатись приблизно на годину. Наші пасочки піднялися і тепер відправляємо їх у розігріту до 200 градусів духовку на 5-7 хвилин. Далі температуру зменшимо до 180 градусів і будемо випікати півгодини, хвилин 40, залежить від вашої духовки. Якщо будете бачити, що пасочки зверху дуже сильно підпікаються, можна в кінці прикрити їх фольгою. Все залежить від вашої духовки, тому спостерігайте, але в духову шафу в жодному разі не відчиняйте, інакше пасочки можуть вам спуститися. Смачно тут! Погляньте, яка краса у нас вийшла. Ми випікали наші крафіни близько 45 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Крафіни не заливають жодною помадкою, аби не зіпсувати їхній унікальний вигляд. Подивіться, кожна пасочка надзвичайна, жодна не буде схожа на іншу, адже її орнамент є неповторним. Крафіни ми присипали пудрою, а також оздобили в'яленими вишнями та посипкою із золота. Ви спробуйте на власний смак і уподобання її оздобити, але пудра підійде якнайкраще. Що ж, давайте спробуємо, яка вона на смак. Погляньте, яка вона пориста, як вона зберігає свій орнамент із середині. Пухкенька і надзвичайно ароматна. Погляньте, тісто слоїться. Її навіть краще не різати, а просто ламати як бабку. Надзвичайно смачно і ароматно. Спробуйте і ви.